Минув один рік після повноліття України, і ось уже дев'ятнадцять років, як ми живемо у незалежній державі. двадцять третього серпня українці відзначили День державного прапора, а двадцять четвертого – День незалежності. Як широка ріка повниться джерелами і струмочками, так сповнювалася колона у різнобарв'ї вишиванок дорослих і дітей, які вийшли радо і святково двадцять четвертого серпня на вулиці міст і сіл, бо це наше свято – День Незалежності, очікуване і виборюване століттями. Вже дев'ятнадцять років воно з нами. Люди гордо крокували вбрані у вишиванки, несучи синьо-жовті знамена.
Оця дата, це, напевне, є е, відповідальність перед минулим і перед майбутнім. Е, і ми несемо сьогодні відповідальність за те, що є в державі, яку ми хочемо бачити державу, якраз перед цими людьми, які загинули за цю державу, і перед нашим майбутнім, це є нашими дітьми, нашими внуками, і хто буде. Це, е, це дата, яку, е, знаєте, не можна сказати все словами. Треба в багатьох питаннях говорити серцем.
Для мене то дійсно є таким третім днем після Різдва, після Воскресіння, коли настало щось своє. Настало своє, і ти знаєш, що це ніколи не можна віддати. Як батька, як маму, як Бога, і тому то є наш день.
В обласному центрі відбулося урочисте віче.
Скільки поколінь пройшло, скільки мільйонів проливали кров за незалежність України. Але ми є спадкоємцями козацького духу, ми є спадкоємцями непоборного духу Тараса Шевченка і духу тисяч сподвижників тих, які клали голову на плаху за незалежність України.
Свято продовжилося концертами, спортивними змаганнями, конкурсом «Українська родина» у національних костюмах з днем народження Україно.